В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску: як отримати талони на практичний іспит у сервісному центрі М В С та скільки коштує обмін посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. В Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято «Козацький гарт дві тисячі двадцять чотири». Перехід на зимовий час. Чи є приховані ризики для здоров'я? В Ізмаїльському палаці спорту пройшли спортивні змагання «Cool Games». Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє жовтня орієнтовно такі: шістсот вісімдесят три тисячі сорок осіб особового складу, дев'ять тисяч вісімдесят вісім танків, вісімнадцять тисяч двісті двадцять дев'ять одиниць бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири арти... дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири артилерійські системи, одна тисяча двісті тридцять чотири реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот вісімдесят один засіб протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот двадцять п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять сім тисяч двісті сімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі п'ятсот дев'ять одиниць спеціальної техніки. Чи насправді так важко отримати талони на практичний іспит у сервісному центрі М В С та скільки тепер коштує обмін посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, дізнавалася наша знімальна група.
До нашої редакції надійшли скарги від мешканців міста стосовно нестачі талонів на практичний іспит у сервісному центрі М В С та складнощі отримання талонів онлайн.
На є записи я не змогла, чергувала, але через брак часу і роботи я не можу там сидіти постійно. Тому мені довелося прийти у сервісний центр на місці і собі взяти талон. Перший раз я прийшла десь по пів на дев'яту, не було потрібного мені місця. А вчора я прийшла раніше о восьмій і були місця.
Чи було важко вам отримати талон?
Е, так було. <laughs> Я місяць пробувала записатися, талончиків не було. Онлайн пробувала записуватись, пробувала записуватись, е, приїжджаючи в сервісний центр. І так, і так. Вчора в МРЕО всі, <laughs> в сьомій ранку не вийшло отримати талон.
Ми звернулися за коментарем до головного адміністратора Ізмаїльського сервісного центру М В С Романа Галкіна. За його словами, через зменшення кількості інспекторів через хворобу або відпустку збільшується навантаження на сервісний центр, а кількість талонів на день суттєво зменшується на шістнадцять-двадцять талонів.
На теперішній час в територіальному сервісному центрі дев'ять адміністраторів, які займаються та надають послуги громадянам. Два з яких займаються прийняттям практичних іспитів у громадян. В цілому вистачає, але при відсутності одного з адміністраторів, відпустка або хвороба, генерація талонів зменшується на шістнадцять двадцять талонів. Насамперед є певна нагрузка на адміністраторів, які приймають практичний іспит, в зв'язку з тим, що певна частина військовослужбовців, які е, працюють на території обслуговування сервісного центру, отримують посвідчення водія для виконання службових завдань.
В умовах війни скасували кількість спроб на складання практичного іспиту, що також призвело до навантаження сервісного центру М В С та інспекторів, наголосив головний адміністратор.
Скасування трьох спроб для складання практичного іспиту необхідно для мінімізування потенційних корупційних ризиків, але певним чином є додатковою нагрузкою на екзаменаторів.
З боку головної адміністрації вже впроваджуються заходи для вирішення проблем нестачі талонів. Також планується оптимізація роботи інспекторів та вдосконалення електронної системи «Є-запис», щоб громадяни могли швидше та зручніше отримати талони.
На даний час є вакансія адміністратора, яку планується зайняти безпосередньо адміністратором, який буде приймати практичний іспит. Таким чином, в разі відсутності одного з екзаменаторів, хвороба або відпустка, буде працювати два адміністратора для прийняття практичних іспитів.
Система «Є-запису» надає можливість записатися заздалегідь упродовж чотирнадцяти днів. Вільні талони у систему потрапляють щодоби.
Для складання теоретичного іспиту в є-черзі щоденно формується територіальним сервісним центром міста Ізмаїл біля ста двадцяти талонів. В середньому в день кількість бажаючих здавати вказаний теоретичний іспит складає не більше шістдесяти осіб, тому дефіциту талонів на теоретичний іспит взагалі немає. Для складання практичного іспиту талони в терміналі Т С Ф формуються на три дні вперед з урахуванням кількості екзаменаторів. На одного екзаменатора шістнадцять-двадцять талонів. Також в терміналі наявні резервні талони для пільгової категорії відвідувачів, для людей з обмеженою можливостями та військовослужбовцями.
У кожного є можливість перевірити наявність талонів як у найближчому до себе сервісного центру М В С, так і у будь-якому центрі по всій території України, а також за допомогою функції чат-боту у Телеграмі «Талон-бот». Він створений для пошуку вільних талонів на складання практичних та теоретичних іспитів. У разі наявності система автоматично надсилає повідомлення кожні десять хвилин у Телеграм.
Функція чат-боту полягає в економії, економії часу бажаючих записатись на складання практичного іспиту. Інформація про вільні талони надходить на телефон зареєстрованого громадянина кожні десять хвилин.
Більшість громадян планують записатися на практичний іспит заздалегідь та обирають для себе саме є-запис.
Через два тижні, мабуть, приблизно так.
Через два. А як плануєте записатися? Через є-запис чи прийти?
Через є-запис.
Через є-запис.
Так, так. Я зараз якраз буду це робити. Десь приблизно двадцять п'ятого числа планується здача.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року змінилася вартість адміністративних послуг, а саме вартість прийняття практичних та теоретичних іспитів та видача посвідчення водія.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року змінилась вартість платних адміністративних послуг, які надаються сервісним центром. Раніше вартість теоретичних та практичних іспитів складала тринадцять гривень, видача посвідчення водія двадцять шість гривень.
Також нещодавно змінилися тарифи на обмін посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Наразі вартість бланку посвідчення водія становить двісті вісімдесят п'ять гривень. Планується підвищення цін, після якого бланк посвідчення водія буде коштувати триста сорок дві гривні. Тобто сьогодні обмін посвідчення водія коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень, в майбутньому буде коштувати п'ятсот сімдесят дві гривні, це не враховуючи комісію банку. З червня дві тисячі двадцять четвертого року вже відбулось зростання цін на бланк свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Було чотириста п'ять гривень, на теперішній час чотириста вісімдесят шість гривень.
Отже, ситуація з отримання талонів на практичний іспит у сервісному центрі ем ве ес в Ізмаїлі за минулий місяць ускладнилася через високий запит з боку громадян та зменшення кількості інспекторів з причин відпустки. Проте з боку адміністрації вже впроваджуються заходи для вирішення проблеми, зокрема вдосконалення системи «Є-запит» та оптимізації роботи інспекторів. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
На Вінниччині затримано групу чоловіків, які планували нелегально перетнути кордон. Реалізуючи оперативну інформацію, на околиці Могилева-Подільського прикордонники припинили спробу незаконного перетинання кордону чоловіками. Вісім осіб затримали під час слідування транспортним засобом до державного кордону. На них очікував на власному авто сорокашестирічний перевізник, житель Вінниччини. Встановлено, що він є учасником злочинної групи, яка надавала послуги з незаконного перетинання державного кордону. Вартість такої подорожі становила від восьми до чотирнадцяти тисяч доларів США. Водія затримали відповідно до статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Стосовно осіб, які планували здійснити незаконне перетинання кордону, складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП. Справи керовано до суду.
двадцять другого жовтня в Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято «Козацький гарт дві тисячі двадцять чотири». Захід присвячено вісімдесятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
двадцять другого жовтня в Дунайському центрі професійної освіти відбулося спортивне свято «Козацький гарт дві тисячі двадцять чотири». Захід присвячено вісімдесятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників та проведено з метою підвищення фізичної підготовки і впровадження національно-патріотичного виховання.
Козацький гарт – це не тільки щорічні традиційні спортивні змагання, а це подія, яка допомагає виховувати патріотично нашу молодь. І ми вдячні нашим викладачам фізичного виховання, які щорічно залучають наших здобувачів до цього спортивного заходу.
Свято розпочалося виконанням державного гімну України, після чого присутні вшанували пам'ять загиблих за свободу України хвилиною мовчання. З вітальним словом до учасників звернулися представник керівництва центру, наголосивши на важливості патріотичних і спортивних заходів у вихованні молоді. Участь у спортивному конкурсі фестивалі взяли чотири команди, до яких увійшли двадцять чотири учасника. Першим випробуванням для юнаків став конкурс перетягування козака, суть якого продемонструвати силу та стійкість шляхом протягування супротивника на себе. Друге випробування мало назву «Метання молота», де хлопцям необхідно якомога далі метнути мішок з піском вагою в двадцять чотири кілограми. Третім випробуванням став боулінг. Мета конкурсу – збити кеглі. Набивним м'ячем за кожну збиту кеглю нараховували по одному балу. Крім цього, були проведені такі змагання: армреслінг, транспортування пораненого, спортивна естафета, бій півнів та грибник, суть якого зібрати якомога більше м'ячей. Програма супроводжувалась танцювальними номерами, що додавали святу яскравих емоцій. Переможцем спортивного фестивалю стала група ем ем двісті сорок один, яку нагородили грамотами, кубком та цінними призами. Учасники заходу поділилися своїми враженнями, відзначаючи як фізичне навантаження, так і патріотичний дух заходу.
Я з групи М М двісті сорок один. І я дуже дякую, що всі люди нас підтримували та вболівали за нас. Дуже цікаво, дякую організаторам.
Присутні військові з нагоди заходу провели інструктаж із надання першої медичної допомоги, наочно демонструючи необхідні дії в разі поранення. Завершилося свято частуванням традиційною козацькою стравою. Студенти особливо захоплювалися конкурсами, де могли продемонструвати свою силу та витривалість.
Сьогодні мені випала честь бути ведучою на, <clears throat> на святі «Козацький гарт». Бажаю нашим хлопцям мужності, гарних оцінок і відновлювати нашу Україну.
Здобувачі освіти Дунайського центру професійної освіти в майбутньому це не тільки кваліфіковані електромонтери, газоелектрозварники, кухарі, кондитери, матроси, мотористи, а це найкраща патріотично налаштована молодь, яка буде відновлювати батьківщину після нашої перемоги.
Незважаючи на складні часи, Дунайський центр професійної освіти завжди славився своїм рівнем організації та оригінальністю програм. Кожне свято вражає своїми масштабами та завжди залишає незабутнє враження у глядачів та учасників. Іван Поляков, Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині поліцейські та С Б У попередили скоєння замовного вбивства голови громадського формування. У результаті вдало проведеної правоохоронцями спецоперації було затримано замовника, який організував вчинення злочину. Ним виявився сорокатрьохрічний житель іншої області. За вбивство людини організатору мали заплатити вісімдесят тисяч доларів, з яких сімдесят тисяч він пообіцяв виконавцю.
Отримавши інформацію про готування до злочину, слідчі слідчого управління Одещини разом з працівниками Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури спланували та провели спеціальну операцію для документування злочину і затримання зловмисника. Правоохоронці інсценували вбивство п'ятдесятишестирічного жителя Одеси, бізнесмена, голови одного з громадських формувань. Зробили фото та відео виконаної роботи для передачі замовнику в якості підтвердження. Саме під час отримання доказів вчинення злочину останнього було затримано. Під час затримання у зловмисника було вилучено предмет, який за попереднім висновком фахівців є ручною осколковою гранатою, який поліцейські скерували на експертизу. Наразі слідчі поліції повідомили замовнику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у замаху на вбивство, вчиненому з корисливих мотивів на замовлення, за частиною другої статті п'ятнадцять, пунктами шостим та одинадцятим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а також у незаконному поводженні з вибуховими пристроями за частиною першої статті двісті шістдесят три того ж кодексу. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
В ніч на двадцять сьоме жовтня українці востаннє перейдуть на зимовий час. Стрілки годинників переведуть на годину назад і більше змінювати не планують. Чи є приховані ризики для здоров'я та як варто готувати організм до переведення годинників, докладніше дивіться у репортажі.
У ніч на двадцять сьоме жовтня українці востаннє перейдуть на зимовий час. О четвертій годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Повернення на літній час більше не планується. На жаль, зсув часу – це не зайва година сну, а проблема для внутрішнього годинника людини. Це може обернутися серйозними порушеннями здоров'я та самопочуттям. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до нього підготуватись, розповіла сімейна лікарка Тетяна Мінковська.
Кожна клітина у тілі людини має внутрішній годинниковий механізм, відомий як циркадний годинник. Він керується ритмами біологічних процесів.
Цей механізм спирається на приблизно двадцятичотиригодинний розклад, реагуючи на зміну світла та темряви. Але коли циркадний годинник переривають чи раптово змінюють, здоров'я людини може опинитися під загрозою.
Деякі вважають, що перехід на зимовий час – прекрасний спосіб виспатись і бути зранку бадьорішими. Але, як показує практика, для багатьох людей таке повернення годинників має протилежний ефект. Зміна часу призводить до порушення регуляції біологічного годинника, який налаштований на певний спосіб життя. Через це відбувається загострення різних хвороб.
Можуть з'явитися такі симптоми, як втома, погіршення сну, втрата концентрації уваги, невчасний апетит, дискомфорт шлунково-кишкового тракту, загострення серцево-судинних проблем та переміна настрою. Багато людей страждають від безсоння через цей щорічний ритуал, що у свою чергу може призвести до виникнення діабету чи серцево-судинних хвороб.
Подібні модифікації циркадного ритму впливають і на секрецію таких гормонів, як кортизол і мелатонін. Звідси під час зміни часу нерідко розвиваються порушення сну, безсоння і велика схильність до стресових ситуацій.
Перший з цих гормонів називається гормон стресу. У надзвичайній ситуації його викидень спонукає боротися або бігти, одночасно підвищуючи рівень цукру в крові, серцебиття, частоту дихання і артеріальний тиск. Мелатонін – це гормон сну. Починає вироблятися пізно увечері, запрошуючи так звану до сну. В результаті переведення годинників виникає несумісність циркадного ритму організму і ритму, обумовленого новим способом життя, порушуючи вироблення мелатоніну, що призводить до погіршення процесу засинання.
Особливо гостро відчувають осіннє переведення годинників люди, які мають проблеми з серцево-судинною системою. Таким пацієнтам вкрай важливо дотримуватись всіх рекомендацій лікаря та приймати призначені препарати, радять спеціалісти.
Під час осіннього або весняного переведення е, часу загострюються серцево-судинні захворювання, частішають е, серцеві напади, е, травми, психічні та поведінкові розлади, е, частішають випадки Д Т П, а також захворювання, пов'язані з, з імунітетом, і, такі як неінфекційний ентерит та коліт. До чутливої групи населення, яка може відчувати дискомфорт під час переведення годинників, входять люди із серцево-судинними проблемами. Збільшуються ризики інсульти, інфарктів, гіпертоній, аритмій.
До чутливої групи населення також відносяться літні люди. Зсув часу вони відчувають сильніше, ніж молодь. Після переведення часу такі люди можуть відчувати психічні розлади, погіршення настрою та роздратування. Організму необхідно не менше тижня, щоб адаптуватись до нових умов. Щоб пройти цей етап без погіршення стану, слід підготуватись та дотримуватись простих порад.
По-перше, це коригування свого ритму сна. Підготуватися до, до цього процесу переведення годинників краще за кілька днів. Для цього можна щодня зсувати годину сну і пробудження десь на десять-двадцять хвилин. Стежити за режимом харчування. Потрібно стежити за тим, щоб шлунково-кишковий тракт не відчував сильного дисинхронозу. Тому прийом їжі і сон за кілька днів до переведення варто зсувати до того часу, який буде на наступний тиждень.
Для більш легкого засинання перед сном прийміть теплу ванну, випийте склянку гарячого молока або увімкніть спокійну музику. У перші дні після переходу на зимовий час намагайтесь лягати спати за біологічним годинником.
Відкладіть важливі справи. В ці дні потрібно спробувати мінімізувати психологічний, е, психологічний тиск, пом'якшити свій графік та не планувати нічого важливого, оскільки можуть бути нюанси з концентрацією уваги. Потрібно стежити за тим, щоб не було дефіциту сна, зменшити фізичну активність та більше відпочивати.
Додатково приймайте вітаміни, особливо в осінній період організму необхідний вітамін Д, якого він отримує дуже мало. Бережіть себе і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські затримали п'ятдесятирічного жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві товариша. Зараз чоловік знаходиться під вартою. За скоєному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві товариша. Подія сталася наприкінці серпня. Про смерть чоловіка поліцейським повідомили медики. Розпочавши досудове розслідування, слідчі встановили причетність до злочину п'ятдесятирічного односельця вбитого. Прийшовши у той день в гості до товариша, чоловіки вживали спиртні напої і посварилися. В ході словесної перепалки гість побив господаря, після чого пішов додому. За результатами проведеної судово-медичної експертизи встановлено, що причиною смерті чоловіка стали чисельні переломи черепа і набряк мозку.
За наявності достатніх доказів, прокурори Білгород-Дністровської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. За клопотанням прокурорів підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років.
дев'ятнадцятого жовтня в Ізмаїльському палаці спорту пройшли спортивні змагання «Cool Games. Круті ігри». У них взяли участь учні шостих та сьомих класів Ізмаїльського ліцею номер шістнадцять. Подробиці дивіться далі. дев'ятнадцятого жовтня в Ізмаїльському палаці спорту пройшли спортивні змагання «Cool Games. Круті ігри». У них взяли участь учні шостих та сьомих класів Ізмаїльського ліцею номер шістнадцять. Вчитель фізичної культури Віталій Стойко вже не вперше готує та проводить ці змагання за підтримки дирекції Ізмаїльського ліцею номер шістнадцять та відділу освіти Ізмаїльської міської ради.
В місті Ізмаїлі проводиться друга З- Змагання School Games. У- е, Я є е, с- сертифіцированим е, тренером. Е, при- Приймав участь е, ш- шістнадцятий ліцей, Е, кількість е, вісімдесят учнів, шість А, шість Б, шість В е, класи.
Учні з задоволенням змагалися, виконуючи вправи на швидкість, силу, вміння бути єдиною командою. Особливістю Cool Games є те, що ці ігри не потребують спеціальної підготовки учасників. Одна з головних цілей проведення змагань – започаткувати новий формат проведення уроків фізичної культури, зробити їх яскравими для учнівської молоді. На трибунах рідні та друзі учасників активно їх підтримували та вболівали. Студенти Придунайської філії МАУП та Придунайського фахового коледжу долучилися до змагань та мали можливість стати спортивними суддями.
Сьогоднішні спортивні змагання у Палаці спорту міста Ізмаїл стали вже доброю традицією, яка підкреслює співпрацю між Регіональною академією управління персоналом Придунайської філії МАУП та Придунайського фахового коледжу з міськими школами. Наші студенти мали сьогодні чудовий досвід стати спортивними суддями на змаганнях. І це дуже корисно для їх розвитку м'яких навичок, які зараз модно називати soft skills.
Сьогодні ми, студенти Придунайського фахового коледжу та філії МАУП, були суддями на змаганнях Cool Games. Нам дуже сподобалися ці яскраві змагання в суботній день зі школярами.
Мені, як майбутньому психологу, було дуже цікаво спостерігати за яскравими емоціями школярів.
Я від імені адміністрації щиро вдячна нашому викладачу фізичного виховання Стойкову Віталію Павловичу за цікавий, корисний коннект, який сьогодні відбувся. Це були емоції студентів, це були емоції дітей. А що може бути краще? Такий сонячний жовтневий день, суботній вихідний, коли всі єднаються і всі єдиними думками за мир, за спорт, за нашу перемогу.
За результатами змагань призові місця розподілилися таким чином. Перше місце посіла команда шостого В класу, друге місце – команда сьомого В класу, третє місце розділили шостий А та шостий Б класи. Завдяки героїчним подвигам українських захисників спортивне життя в Ізмаїлі триває та розвивається. Учасники змагань отримали позитивні емоції та яскраві враження. Такі заходи мотивують молоде покоління займатися спортом та вести здоровий спосіб життя. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят копійок, євро купівля сорок чотири гривні шістдесят п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень двадцять дев'ять копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, двадцять четвертого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.